Де ДНК?
Якщо ви так витягнулись і кажете, що моя мати вас считала нищебродом, то давайте гроші, йдемо здавати ДНК.
Ну да. Ну давай, це не проблема.
Ну та і що, давай достав.
Гроші є, 2 гривні, от, нам хватить на ДНК.
Нам не хватить на ДНК.
Давай по волосу приділимо, чи ти батя, чи ти я батя, чи ти дочка.
Давай. Дочка.
Відірвала свій волос. Так, наче, тебе світлий волос, в мене чорний.
А в мене мама блондинка.
Ми вже не підходимо.
В мене мать блондинка.
Мать блондинка.
Да.
А. Ну так і що ти хочеш тоді тепер від мене? Ну, дочка, ну допустим, у мене таких дочок по Вінниці такого, знаєш, багато дуже.
Я безмежно рада, де мої, сука, елементи?
Які елементи, дядя?
Мої елементи.
Ой, каже, тьотя, точніше, мало.
Елементи. В мене мать тяне з отакого, от з отакого, от з пільонок, одна єдина.
Ну, що ти верещиш, як підрізано? Якої, що тут? Ну, і що, а елементи їй вже надо. Так іди на роботу працюй, ти вже повнолітня, напевно.
Likey.